Вітаю вас, малята! Сьогодні до нас на заняття прийшов дуже незвичайний гість. Цей гість буває корисним і шкідливим, добрим і злим, помічником і рятівником. Послухайте про нього загадку. Лісом він котився з ревом, їв кущі, траву, дерева, а коли напивсь води, стих і згас назавжди. Що це, діти? Правильно, це вогонь. Сьогодні до нас завітав вогник. Вогник може бути добрим, а може бути злим. Давайте розберемо, коли вогонь друг, коли ворог. Уважно подивіться на малюнки. Як ви думаєте, на цій картинці вогонь друг чи ворог? Вогонь є причиною пожежі, тому він для нас ворог. Вогник у лампі. Правильно, друг. Вогонь дає нам світло. Під час використання салютів, петард. Вогонь. Вогонь небезпечний для життя. Вогник у котлі. Так, це друг. Він дає нам тепло. Пожежа в лісі. Так, це ворог. Він знищив дуже багато дерев, тварин. Вогонь як місце, де зігрітися. Друг, правильно, молодці. Вогник підготував нам правила пожежної безпеки. Малята, будьте з вогнем обережні. Не можна гратися з сірниками та запальничками. Не можна перезавантажувати електромережу. Не користуйтесь несправними електроприладами. Не вимикайте самостійно кухонну плиту. Не розпалюйте самостійно багаття. Молодці! Запам'ятайте, якщо ви бачите десь дим або пожежу, дзвонити треба 101. Наступна гра «Причини пожежі. Небезпечні предмети». Дітки, подивіться на картинку. Як ви думаєте, який предмет небезпечний? Кактус, праска, викрутка, лійка. Звичайно, це праска. Погляньте на цю картинку, який предмет небезпечний?
Так, це плита. Будьте уважні, який предмет небезпечний? Олівці, ножиці, свічка, корзина. Звичайно, це свічка. Молодці. Наступна картинка. Що небезпечне тут? Ваза, машинка, сірники, гребінець. Звичайно, це сірники. Молодці. Дітки, а як називається професія людини, яка бореться з вогнем? Так, це пожежник. Яку роботу виконує пожежник? Заливає вогонь водою, засипає вогонь піском, гасить пожежу вогнегасником, рятує людей та тварин. Який транспорт допомагає пожежникам гасити пожежу? Так, пожежна машина. Молодці. А ми з вогником з вами прощаємося. До наступних зустрічей. До побачення.